29 травня 2023 року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності. Тема заняття – правила поведінки біля водоймищ. Діти, давайте ми з вами привітаємось. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Ось і розпочинається чудова пора року літо. Пам'ятайте, що літо – це можливість набратися свіжих сил, оздоровитися, закріпити набуті знання і використати їх. Як завжди, кожен з нас проведе літо по-різному. Подорожі, екскурсії, гори, походи, море, багато друзів – все це чекає вас влітку. Під час відпочинку на узбережжі слід обов'язково дотримуватися правил поведінки на воді і поблизу неї. Тож варто пам'ятати, що основними умовами безпеки на воді є правильний вибір і обладнання місця купання, суворе дотримання правил поведінки під час купання. Тож роздивимось правила поведінки біля водоймищ. І перше правило – не загоряй надто довго, перегрієшся і отримаєш сонячний удар. Друге правило – не купайся і не пірнай у воду після тривалого перебування на сонці. Тобі може стати погано. Купатися краще вранці або ввечері, коли тепло, але не можна перегрітися. Третє правило. Ніколи не пірнай у незнайомих місцях. Тут може й виявитися неглибоко, а інколи на дні лежать гнілі колоди, гостре каміння, об які можна поранитися, та густі водорослі, у яких легко заплутатися. Наступне правило – не грай у тих місцях, звідки легко впасти у воду.
Ще є правило. Не влаштовуй у воді ігор, пов'язаних із захватами. Наступне правило – не вирушай у плавання на самодільних плотах. Не ходи купатися на водоймище без супроводу дорослих. Наступне правило. Не запливай на глибоке на надувних матрацах та кругах. І останнє правило – не підпливай близько до плавзасобів, які йдуть неподалік від місць купання. Завжди пам'ятайте елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований. Тож усім бажаю гарного відпочинку, яскравих вражень, незабутніх зустрічей, захоплюючих мандрівок. До побачення, мої любі!